Телеведучий Юрій Горбунов днями згадав легендарне шоу "Танці з зірками", незмінним ведучим якого він був протягом багатьох сезонів. У своєму інстаграм артист опублікував архівні фото з різних сезонів шоу і натякнув на його ймовірне повернення. Ведучий написав: "Танці з зірками легендарні, не побоюся цього слова. Дивлюсь ці фото і згадую неймовірну атмосферу, драйв, хвилювання, підбадьорювання з глядацької зали. А раптом знову танці, що скажете?" У коментарях до цього допису люди з радістю відреагували на ймовірне повернення шоу. Хтось у коментарях писав, що мріє, щоб хореограф Дмитро Дікусар був на паркеті, а краще у журі. Хтось мріє, щоб Юрій Горбунов і Тіна Кароль знову були ведучими шоу. Хореограф Женя Кот мріє, що в разі повернення шоу його покличуть в команду проєкту. А шеф-кухар, учасник МастерШеф Алік Мкртчян виявив бажання стати учасником танців з зірками і наголосив, що шеф-кухарів на паркеті ще не було. Друзі, а чи ностальгуєте ви за танцями з зірками і чи хотіли б повернення шоу на телеекрани? Пишіть у коментарях.